Упродовж минулого тижня пластуни Дубна навідувалися до місцевих установ та організацій із Вифлеємським вогнем миру.
Це е, вогонь, само, який був запалений в самому Віфлеємі і передається через е, скаутів, через європейський кордон, приїхав в Київ, з Києва до Рівного, а ми вже його заб- забирали е, в місті Рівному. Е, цей вогонь символізує все те добре, що є в нашому русі волонтерському.
І сьогодні, двадцять першого грудня, пластуни урочисто передали рятувальникам Дубна вогонь, запалений у Вифлеємі, виконавши при цьому традиційну скаутську пісню.
Місячне проміння стукає у шибку, тихо кличе нас удаль.
Для кожного учасника дійства ця подія стала символом боротьби українців за свою свободу і віри у краще майбутнє.
Це дуже позитивний момент і дякую організаторам, популяризують і дійсно наголошують на цих цінностях, життєвих цінностях, саме головних.
Емоції дуже хороші, бо скільки б зла не було в житті, скільки всього поганого, під час передачі В В М, коли ми співаємо цю пісеньку, емоції дуже хороші, бо Вифлеємський вогонь – це любов, вогонь любові, вогонь миру, добра і всього найкращого.
Дітлахи за свою турботу отримали подарунки від рятувальників, а також невелику екскурсію. Загалом за цей час вони відвідали близько двадцяти організацій у місті Дубно, ділячись теплом та світлом.
В цьому році ми поширили цю традицію і поставили собі за меті е, донести цей Вифлеємський вогонь миру до всіх великих установ організацій, щоб вони в подальшому також передавали цей вогонь е, своїм співробітникам і сім'ям своїх співробітників.
Різдвяний святвечір важливо запалити цю свічечку, щоб згадати всіх, хто не може святкувати, на жаль, це Різдво з нами.
Нині «Пласт» у Дубні діє як два гуртки на базі Центру національно-патріотичного виховання, причому багато роботи проводиться саме на волонтерських засадах.
Так, так, будь ласка, що вони дають згоду. В принципі, так. Ми... Це основне джерело е, культурного збагачення на наших дітей, і ми маємо м, дбати про це в першу чергу і не відпускати цю ініціативу і всі інші ініціативи м, е, Центру національно-патріотичного виховання, бо е, альтернативною цьому є російськомовний контент.